Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
двадцять п'яте лютого, четверта двадцять, Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Болибоки. Внаслідок влучання каба на територію проїжджої частини фермерського господарства пошкоджено техніку та складські приміщення. четверта нуль нуль, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. Влучання двох кабів в землю на відкритій території за межами сел Чорноглазівка та Довжик. друга нуль нуль та третя тридцять, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Рясне. Внаслідок ударів трьох Б П Л А «Шахед» пошкоджено вантажний автомобіль, комбайн та чотири складських приміщення приватного сільськогосподарського підприємства. двадцять четверте лютого, двадцять третя сорок, Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Слатине. Внаслідок обстрілу каба пошкоджено п'ять приватних будинків. двадцять третя сімнадцять, Харківський район, Дергачівська територіальна громада, місто Дергачі. Внаслідок влучання каба на відкритій території пошкоджено десять приватних будинків. Постраждали чотири жінки. двадцять третя нуль нуль, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Тимофіївка. Внаслідок влучання еф пі ві-дрону пошкоджено приватний будинок, господарчі споруди. двадцять друга сорок п'ять, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. Влучання одного каба у відкриту місцевість на околиці села Довжик та ще одного каба у відкриту місцевість на околиці села Миронівка. сімнадцята нуль нуль, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Золочів. Внаслідок падіння еф пі ві-дрону пошкоджено паркан приватного домоволодіння. чотирнадцята тридцять, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Івашки. Внаслідок обстрілу пошкоджено двоповерховий багатоквартирний будинок. десята двадцять вісім, Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Цупівка. Внаслідок обстрілу пошкоджено скління вікон та дахи п'яти будинків. Постраждали чотири людини.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано одну пожежу, спричинену ворожими обстрілами у Харківському районі. Вдень російська авіація завдала удару по прифронтовому населеному пункту Дергачівської громади. У результаті влучання авіабомби в селі Цупівка сталися руйнування та пошкодження житлового сектору. Виникла пожежа у двох приватних будинках. За попередніми даними, постраждали чотири людини. Під завалами житлового будинку, можливо, є ще людина. На місці події під постійною загрозою повторних ворожих обстрілів працюють підрозділи Де Ес Ен Ес. Рятувальники ліквідовують загоряння та розбирають завали. Також співробітники Де Ес Ен Ес залучались до обстеження території після обстрілу у Дергачівській громаді Харківського району. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено тридцять п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку наші захисники відбили один ворожий штурм в районі Вовчанська. Ще одне боєзіткнення триває до цього часу. На Куп'янському напрямку противник одинадцять разів проводив штурми позицій наших оборонців у районах Петропавлівки та Загризового. Українські захисники відбили вісім атак, три боєзіткнення досі тривають.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.